Так, друзі, ну що, заїхали ми на наш соняшник Генераліс від Лідеї. Ну, висоти в нього нема цей рік щось. Щось такий він низькуватий. Хоча Оазіс. Ну там дощі були, а тут, може, і менше їх і було, і сроки посіву трошки в нас гуляють. От мені не нравиться посів, оце до десь оце з 5 травня по 10, 11, 12, оце оці во 10 днів, воно якраз там захолодало так сильно. І чогось він мені не нравиться, оцей соняшник, який сіяний в це время. Ну, а зараз такий генераліс, ну що ж, по пузо, що ж тут він? Метр 20. Є і в нас метр 20.
Ну, він не високий,
Ну тут попередник соняшник по соняшнику і гербіцид тут сработав, ну дуже погано.
але корзинки отак зараз.
Прибить він то прибив, ну а пооставалося, так дивишся, то дуже багато бур'яна осталося. Ну нічого, буде пшеничка.
Цей лише квітує.
Він рано посохне і буде хороша пшеничка.
Ось корзинки я так пройдусь. Ті, що вже повигинались, то в принципі корзинка.
Ну все одно це тут 15 врожай. Гучно. І він сохне, ти бачиш, туди б доща йому. Ти бачиш, як він сохне.
Ну так, Соня, де ж того доща взяти? Ось такі корзиночки.
Невисокий, він тут зовсім невисокий.
Ну, а як?
Ну а так як дивишся, то наче й нічого. То він одвернутий ще од нас. Да.
Ну да.
А так, глянь, цвіте повним він вже наливає. Нащо він боялиться, як не мав. Так, погнали далі.